Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мене дивує один такий невеличкий факт, який важко помітити. Важко чи не хочуть помічати українці. Сьогодні черговий обстріл, звірячий обстріл української території. Обстрілюють дамби, обстріляли гідроелектростанцію в західній частині України. І всі блогери, усі політики, усі депутати, ну всі коментують це і розписують так. Сльози на очах, нас знову розстріляли, рашисти нас обстрілюють. І ніхто не скаже, чому Україна не прикрита протиракетною обороною. Чому прикритий тільки Київ? А чому решта України не прикрита надійно протиракетною обороною? Чому не купили за 2 роки війни, а вже третій рік війни, 50 батарей «Петріот»? Можна купити «Петріоти», можна купити залізний купол в Ізраїлі, можна аргентинські там розробки ПРО непогані. Можна ж купити, так? Якщо правильно, якщо б в країні не було корупції, якщо б сотні мільярдів доларів не заходили в кишені чиновників, депутатів, силовиків корумпованих, якщо б сотні мільярдів не йшли зараз на дороги, на брусчатку, на бруківку, вибачте, на озеленення, на все. Ну от люди, ну от коли ви плачете, що нас убивають, нас обстрілюють, чому ви не питаєте владу, а де ж гроші на ПРО? І чому до речі, з 2014 року в Україні протиракетної оборони не будували? Знали же, що війна, знали, що буде війна з 2014 року, підкреслюю, ще з епохи правління Порошенка. Чому ми не думаємо? Чому ми не готуємося? Чому ми тільки плачемо, коли нас вбивають? Плачемо замість того, щоб не давати себе вбивати і давати здачі. Підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.